Привіт, дівчатка! Знімаю розпаковку другого замовлення по другому каталогу. <clears throat> Трішки прихворіла, тому не звертайте увагу. Трішки прихрипаю. Так, поїхали. Робила замовлення на номер чоловіка. По-перше, в мене було клієнтське замовлення. По-друге, там можна було забрати подарунок там за ту акцію, де 50 балів, да? І ну, там гарна скидка на хороші товари. Отож, поїхали. Що в мене в замовленні? Так, спочатку підемо по клієнтському замовленню, да? Що в мене замовили клієнти? Клієнтка в мене замовила ось скраб. Скраб. І ще ця ж сама клієнтка в мене замовила водичку Джойс. Ось одна. Друга клієнтка в мене замовила ось такий набірчик. Це у нас туалетна водичка, ось від Dulce de Leche, і до нього йшов блиск для губ. Тут я свочити не буду, вона брала рожевий лимонад відтінок. Свочити не буду. Далі, що я взяла собі? В запасики взяла тонік. Точно оновлюють, боюсь, що стане гірший, тому вирішила. Ну, я розумію, що на все життя не запасешся, але хоча б трошечки. Сину взяла умивалочку і взяла ось такий гель. Він гарно працює. За таку ціну гарно працює. Також взяла ось таке мильце собі. Пахне реально на всю коробку. І ще коробка була не відкрита, я вже відчувала, як пахне це мило. І, до речі, раніше тут було 75 грам, зараз 90. В когось я з дівчаток бачила, таке підслухала, тому розкажу вам, може, хтось не підслухав. Ось таке милко, дуже гарно виглядає, естетично. Подарункове, просто раніше, я пам'ятаю, воно приходило було ще в плівочці, зараз приходить просто. Шкодую, що замовила одне, але ще буде час, ще будемо замовляти. І воно зараз іде, якщо я не помиляюся, крем-мило. Ну, дуже гарно пахне. Я взагалі люблю цю серію, це вважається як золота серія. Так, замість плати за доставочку я взяла ось таку туш. Не знаю, чи буду сама користуватися. Поки маю чим користуватися, буду пропонувати клієнтам. Якщо заберуть, то добре. Як ні, то в неї термін придатності великий до 03.27, то буду користуватися сама. Так. Ще тут у мене в замовленні, до речі, теж клієнтка замовила ще один набір. Це той такий кільцями.
Не кружочками, кільцями. Не буду розпаковувати, бо не моє, не буду показувати. Теж клієнтське замовлення. І як подарунок за ті бали, там він взагалі дуже дешево получався, взяла міст. Довго думала, що взяти ще одну маску, чи взяти міст. Але я так дуже довго з дівчатами по групах переписувалася, і мені одна дівчинка, я спитала, чи це типу як есенція Novage. Мені написала, що це ще, вона ще краще зволожує. Тому вирішила взяти. Есенція мені подобалася в старій версії, в новій не пробувала. Користуватися планую літом, зараз тому не відкриваю, не нюхаю аромат, бо користуватися планую на літо. Так. Також взяла тестер, отак потихеньку замовляю. Тут у мене чоловічий Eclat Nuit. Нехай будуть в наявності, так я люблю, щоб коли людина хоче замовити, ну, щоб було щось дати протестувати, щоб не всліпу, тому що щоб не всліпу. Замовлення в мене на 62 бали. І оце мій подарунок за 3 гривні. Зараз я вам трошки з вами про нього буду говорити. Про подарунок за 3 гривні. Знаєте, в мене дуже було багато емоцій за ці подарунки. Я знала, що мені їде, бо я бачила в електронному фіскальному чеку, що мені їде. О. Спочатку я собі подумала, ну ладно там, да. Подарунок є подарунок, дарованому коню в зуби не заглядають. Що їде, то їде. Ну, маска, да? Я взагалі такими масками не користуюся. Ну, я вважаю, що це масочки легкі, це для більш такої молодшої шкіри, а мені вже треба щось більш посерйозніше. О, я написала своїм дівчаткам в групі. Хтось писав, що класно зволожує, хтось писав, що взагалі нічого не помітив. Ну, це все залежить від того, в кого яка шкіра. Ви на мої нігті не звертайте уваги. Вони ж у мене трошечки позлуплювалися. Ну, то таке. Не про нігті зараз говоримо. Ось. Ну, і я так, знаєте, ну, думаю, ну ладно. Але потім я почала дивитися по цих чатах. Дівчата почали ділитися. Я побачила, у одної дівчинки був набір Позис взагалі. Це супер подарунок. Я вважаю, що дівчинці дуже сильно повезло. Були там і тіні олівці, і туші були, і інтимні гелі були, і шампуні були. Що я ще бачила? І косметички були, і ще я ще бачила. Мила були, кулькові, лаки там, да? Ну, я взагалі, коли побачила, що мені приїде ця маска, я собі подумала, краще би вже мило або червона помада.
Ну, спочатку я якось так, а потім, знаєте, якось так, ну, я вважаю, що мені більше всіх повезло з подарунком, тому що такого, як мені подарунку, я ні в кого не бачила. Тому я вважаю, що мені фартануло, то вже фартануло, да? Але що хотіла сказати, що якось трошечки, ну, не те, щоб обідно, да, тому що подарунок, ми ж всі розуміємо, що комусь краще, комусь хуже. Ну, просто я вважаю, що, ну, якось, ну, тако кинути, що попало, да? Єдине, що тішить, що я робила це замовлення не заради подарунку. Що я робила це замовлення заради клієнтських замовлень, і я дуже хотіла забрати свій подарунок. Ну, не подарунок, а ось оцей міст за бали, за зароблені бали. Ну, виходить, за цю акцію за 50 балів. Тому що якби я робила це замовлення заради ось цього подарунку, я би дуже сильно розстроїлась, тому що набрати от товар, да, там, чи собі потратити кошти, набрати в запас. Інколи вже було, то я так робила, я нагребла собі в запаси, потім отримала, вибачте мене за слово, єрунду в подарок, я собі подумала, блін, та краще би я не брала, встигла б я ще ті запаси би зробити. Ось. Я би розстроїлась однозначно, якби я робила це замовлення заради ось цього подарунку і отримала ось таку маску. Я спочатку, коли робила, я думала, о, от, ну, побачу, що мені їде, якщо їде щось нормальне, да, в подарунок. І я хотіла зробити ще одне замовлення, заради подарунку, взяти щось чи на продаж, чи в запаси для себе там, да. Але коли я побачила, що мені їде ось ця маска, я вирішила, що в мене зразу такий знак питання в голові, що нафіга, ні, не буду робити. І потім, коли я вже побачила, що дійсно, що одним кладуть набори по ЗЕС, а іншим кладуть ось таку маску, вибачте, воно того не вартує, щоб робити заради ось того подарунку замовлення на 35 балів. 35 балів – це більше тисячі гривень. В районі тисячі гривень ти робиш замовлення. Ну, я вважаю, що воно того не вартує. Да, хто не ризикує, той не п'є шампанське, я згідна, там комусь повезе з подарунком. Як повезе, то це супер, там, да, зробити і отримати такий шикарний подарок, там, да. Ну, не знаю. Я чомусь якось ще раз, я ще раз впевнилась, Що отак заради подарунку замовлень робити не треба. Я пам'ятаю, колись, як теж там таке було, ну, раніше було зроби на 50 балів, там за гривню йшов подарок. Коли мені приходили милка, ну, милка — це потрібна річ. І я вважаю, що отримати мило за 1 гривню — це дуже круто, тому що мило — це така річ, якими ми користуємося, вони завжди треба. І мила за 1 гривню, та й маску ти за 1 гривню теж не купиш, але... О, а коли мені приходили червоні помади, потім спочатку мені приходили мила, потім червоні помади. І я собі думаю, точно, ну, блін, червону, ну, не знаю. Коротше, я ще раз убідилася, що не треба робити замовлення заради подарунку. Я дуже тішуся, що це в мене замовлення, що в мене тут більшість клієнтського, що я тут не понабирала на продаж, бо потім ще візьми його продай. Ну, естественно ж, да, ні, ну воно, естественно, все ж продасться. Але ж буває так, що зробила замовлення, воно ще не встигло до тебе доїхати, а в тебе вже його розібрали, там вже лиши, лиши, лиши пишуть. А буває так, що приїхало замовлення і може місяць лежати. От, наприклад, там буває, візьмеш тих три флакони жіночих духів, ну ніхто, ну як застряли, як застряло, ніхто їх не бере. І тому, ну, не знаю, що я вам хотіла сказати. Хотіла трошки повозмущатися, бо мене це трошечки возмутило, бо я вважаю, що це трошечки несправедливо. Тому що всі роблять однакову кількість балів. Це ж не то, що хтось зробив на 200 балів і отримав набор Позес, а хтось зробив 35 балів і отримав ось таку ось масочку. Всі зробили однакові бали, всі зробили однакові, просто комусь так, а комусь отак. Ну, не знаю, я ще не вирішила, що я буду з цією масочкою робити, тому що хтось писав, що прикольна штука, комусь підходить. Я не знаю, чи я буду нею користуватися, чи, можливо, хтось, хто в мене буде робити, можливо, я комусь до замовлення вкладу. Тут у мене дівчинка замовила, можливо, я їй вкладу, нехай користується, да? Не знаю. Такого собі. Ну, єдине, що я замітила, от всім вкладали подарунки, да, я замітила, що всім вкладали ті товари, які знімаються з продаж. Ну, мабуть, вирішили так ну, трошечки розхламити. Мабуть, їх дуже багато, тих товарів, їх вирішили трошечки розхламити зі складів. Ось таке замовлення, ось такий в мене подарунок. Ось таке. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.